Всім привіт, дітки! Привіт, дівчатка! Привіт, хлоп'ятка! Привіт, дітлахи! Сьогодні у нас з вами дуже багато всього цікавого. Ми будемо готувати на кухні. Це кухня! Ура! Ура! Лялька, моя лялька плескає в долоньки. Поплескай разом з лялькою в долоньки. Отак от, ура! Ми будемо готувати на кухні разом з лялькою. Ух ти, це справжня кухня. Ну, вона не зовсім справжня, вона іграшкова. Якщо ти хочеш готувати, ти обов'язково повинен готувати під наглядом дорослих. Самостійно ніколи не готуй на кухні, самостійно ніколи не включай плиту. Лялька буде мені допомагати. Так, лялько? Ось, давай, сядь сюди, лялько, щоб тобі було добре видно, що ми будемо готувати. Перед тим, як почати готувати, треба обов'язково помити руки з милом. Ось у нас є умивальник. Ось раковина або умивальник. Це кран. Ось такий кран у нас тут. Ми повинні помити ручки. Відкриваємо кран. Відкриваємо кран і миємо ручки під водою. Ручки мити треба обов'язково з милом. Беремо мило, може мило бути рідке або звичайне мило тверде. І ми намилюємо ручки милом. Отак пороби гарненько. Пороби гарненько отак от ручками. Намилюємо і отак от миємо. Миємо ручки з милом під водою, під краном. Треба ручки мити, мити треба ручки з милом. Відкриваю кран, я знаю, це чудовий план. Треба мити ручки з милом, знає кожен це в родині. Гарно ручки з милом миємо ми дуже інтенсивно. Долонька об долоньку ми потираємо. Потім ми гарнесенько все змиваємо, ручки ми помили, ми помили, ура! Треба ручки мити, мити треба ручки з милом. Відкриваю кран, я знаю, це чудовий план. Треба мити ручки з милом, знає кожен це в родині. Гарно ручки з милом миємо ми дуже інтенсивно.
Долонька об долоньку ми потираємо. Потім ми гарнесенько все змиваємо. Ми помили ручки, ми помили. Що ми будемо готувати? У нас тут є плита. Ось плита. Плита, так? На ній є кастрюлька. Ось у нас кастрюлька. І у нас є сковорідка. У нас є ось така сковорідка гарна. Червоного кольору, да? Сковорідка червоного кольору. Ми можемо приготувати яєшню. Ми можемо зробити яєшню і можемо, наприклад, відварити сосиски. Отак у нас тут є яєчко. Ось у нас є яєчко. Яєчко. Нам потрібно його ось так от розбити. Тук-тук-тук. І ми отак от його відкриваємо. От так раз. І ось у нас тут яєчко таке. Ось таке яєчко в сковорідці. Вмикаємо плиту. Ось тут у нас є кнопочка, нажимаємо. У нас є лопатка в шкафчику, в шафі. В кухонній шафі у нас є лопатка, кухонна лопатка. Ми можемо нею помішати або перевернути яєчко, якщо нам потрібно. Ось так на сковорідці. Ось так ми можемо ось так зробити лопаткою ми можемо. Тепер лопатка брудна, ми її покладемо в раковину. А потім після себе ми обов'язково помиємо посуд. А давай тепер ще зваримо сосиски в кастрюльці. Де тут у нас були сосиски? Ось у нас тут. Ось у нас така кастрюлька гарненька. Кастрюлька. І тут у нас що є? У нас тут є в кастрюльці сосиски. Бачиш? Сосиски. Сосиски кладемо ось так от кастрюльку, в якій ми будемо варити. Набираємо водички, додаємо.
Закриваємо кришкою кастрюльку, ставимо на плиту і вмикаємо. І в нас варяться сосиски. Ми можемо їх помішати теж спеціальною ложечкою. Що у нас тут є? У нас тут є ось така ложечка, ось така. Ми можемо нею помішати, взяти отак от в кастрюльці. Тут у нас варяться сосиски. Сосиски варяться в кастрюльці. А ми мішаємо ложечкою. Все. Що ми ще можемо приготувати? Лялька любить солодке. Вона хоче, щоб я приготувала їй щось солодке і смачне. Давайте приготуємо кекси. Ось. Візьмемо кекс один і другий. Ми їх приготуємо теж в духовці. Відкриваємо духовку і поставимо ось сюди поряд. Ми приготуємо кекси. Ось так закриваємо і включаємо духовку. В духовці готуються в нас кекси. А тепер ми візьмемо ложечку і будемо годувати ляльку. Лялька хоче їсти, вона голодна.
Ляльку, ляльку я годую, з ложечки ляльку я годую. Лялька, лялька, ням-ням-ням, лялька так добре їсть. Якщо хочеш їсти ти, просто на ложку покажи. Якщо захочеш їсти ти, просто ням-ням скажи. Треба добре їсти, щоб здоровими рости. Треба добре, добре їсти, так що ням-ням кажи. Ляльку, ляльку я годую, з ложечки ляльку я годую. Лялька, лялька, ням-ням-ням, лялька так добре їсть.
Я теж скуштую. Ням-ням-ням, як смачно. Ням-ням-ням, як смачно. Лялька їсть ням-ням-ням. Лялька їсть, як смачно.
Як смачно. Лялька тепер хоче смачненького. Лялька хоче якийсь смаколик. А в нас там в духовці що є? В нас там є кекси. Да, ми поставили запікатися в духовку кекси. Давайте дістанемо. О, так, у нас є ось один кекс. Ось другий. Ось такі гарні у нас. Такі гарні. Так пахнуть. Смачно пахне. Лялька буде їсти. Ням-ням-ням-ням-ням. І я теж спробую. Ням-ням-ням-ням-ням. Дуже смачно. А ще ми можемо зробити чайку. Ось у нас тут є чайник. Чайник. Нальємо в чайник водичку. Наливаємо водичку. Ставимо чайник. Отак у нас буде водичка щас закипить. Водичка в чайнику кипить. Кипить водичка. Тепер ми беремо чашечку. Одну чашечку ляльці, одну чашечку мені. Будемо робити чайок. Беремо ложечку і будемо робити чайок. Насипаємо чайок в чашечку. У нас тут уже вода закипіла в чайнику. Наливаємо кип'ячену водичку. Раз і два. Налили чайок. Перемішаємо, мішаємо, помішаємо чайок. Ось так. Помішаємо, помішаємо чайок. Ось так. Можемо долити в чайок молока, буде теж дуже смачно. Отак доливаємо трошки молока. Отак доливаємо молока. Все, тепер можна пити чайок. Лялька буде пити чайок.
Отак попила лялька. І я буду пити чайок. Який смачненький чайок у нас. А вам сподобалося, дітки? Сподобалося? Так? Ляльці сподобалось. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Поставте, будь ласка, лайк. Ось так зробіть. Отак от. Лайк. Лайк. Дякую. До побачення. До нових зустрічей. Всім пока!